Сьогодні залежить все від того, чи хоче Росія припинення вогню і тиші, або вона хоче продовжувати а, вбивати людей. Сьогодні залежить від цієї країни сьогодні на сто відсотків, тому що Америка продемонструвала свої кроки і свою позицію, Україна продемонструвала, відповіла без будь-яких а, різних тлумачень, дуже прямо свою позицію. І сьогодні Росії доведеться на це відповідати. І після цього, після цього, я вже не знаю, в якому форматі ми обговорювали, що ну, в будь-якому форматі треба говорити, там, якщо це станеться, то який моніторинг, це вже технічні групи, як вони будуть зустрічатися і коли, це наступні кроки.
Л Б U A. Ну, давайте.
Пане президенте, два уточнюючих питання. В продовження першого питання. Чи є у нас інформація про те, що американська сторона, можливо, до зустрічі і переговорів з нами вже попередньо погодила з російською стороною ідею про тридцять днів? Чи є у нас така інформація? Якщо ні, знову ж таки, які тоді конкретні, не те, що обговорювалися на переговорах, але які теоретично кроки можуть бути санкційні, застосовані до російської сторони? Чи це санкції, про які казав Трамп, але дуже м'яко, чи, наприклад, це виділення нам якоїсь додаткової допомоги? Можливо, щось інше? І ще одне питання про Суджу. Звичайно, зараз всі за цим слідкують і складається враження, що росіяни намагаються за максимально короткий термін часу, ну, звузити наше поле для переговорів, саме ситуацію на фронті. Будь ласка, що можна про це сказати? Дякую.
Дякую. Ну, наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. А нам зрозуміло, що буде демонструвати російська сторона найближчі дні. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають градус в, в Курському напрямку. Вони будуть робити, ну, знаєте, залякування, я думаю, будуть різні. І ядерного характеру також. Треба зрозуміти, що е, це зрозуміла методичка дій Російської Федерації перед будь-якою, будь-яким форматом дипломатії. На це треба тверезо дивитись і реагувати на реальні загрози, а не тільки на інформаційні. Безумовно, Люди повинні не бути в вакуумі інформаційному, і нашій розвідці, нашим військовим, Міністерству оборони треба максимально швидко реагувати, спростовувати ту чи іншу інформацію, загрози або не загрози. Але ми повинні з вами готуватись до сильного інформаційного тиску. Повірте мені, особисто ми знаходимось в різного формату в таких ситуаціях вже відповідний час. Ми розуміємо, що відбувається. Ну, повинні розуміти, що русські діють, як вони завжди діють.
Чи погоджували, чи ми, чи нам відомо, що американці, можливо, погоджували наперед з росіянами історію про тридцять днів, і якщо ні, і росіяни на це не підуть, що теоретично можливо з ними зробити американцям? Дякую.
Чесно кажучи, мені все одно, чи вони спілкувались про це заздалегідь. Я на це дивлюсь виключно, а, чи це може нас наблизити до закінчення війни або ні. І я вважаю, що сьогодні ми повинні були продемонструвати готовність. Не тільки та, що в нас є, те, що, в чому ми з вами живемо, продемонструвати інформ-, інформаційно і реально продемонструвати всьому світові. І я вважаю, що ми, ми це зробили. І це для мене найголовніше.